Прийшли вшанувати пам'ять погибшим нашим воїнам Другої світової війни, тяжелішої війни, яка була на нашій землі. Не вдалося нашим ворогам нашу землю захватити. Ми любимо нашу любиму Україну і ніколи ми її нікому не віддамо.
Дуже прикро, що наші ветерани, які відстояли свободу нашої держави у Другій світовій війні, зараз також переживають ці трагічні дні. І ми дуже бажаємо перемоги нашій державі. Ми вболіваємо за це.